Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, витриваємо, радіємо, постимо. Піст маємо сьогодні. І піст – це також місійність, місіонерство. Бо коли ви постите, повірте, всі замічають. Замітять на роботі вас, що ви їсте хліб е, з водою по середах і п'ятницях, і почнуть казати, що ви, що це неправильно, що це нездорово, що це... Ну і різні, повірте, у людей дуже багато аргументів доказати, що це неправильно, тому що ви робите щось не так, що вони роблять. І це людей зразу, а що вони роблять? А що, див, дивакувата, дивакуватий. Ну і ви починаєте розповідати, чому я пощу, навіщо. Ну, зазвичай я казав, тому що Марія з Меджугор'я так каже, і все. Це була проста відповідь. Хто така Марія з Меджугор'я, цікавтесь в інтернеті. Ну, але люди цікавились, бо, ну ладно, один раз, другий раз. Але коли ти півроку так робиш, рік, то вже, вже люди думають, що, що ж це він робить. <laughs> Ну, і це є свого роду таке місіонерство, бо ти свідчиш, свідчиш через практичні речі. Бо на словах дуже багато можна розповідати. Словам люди не вірять зараз. На жаль, світ так вже нас навчив, щоб словам не вірити взагалі. Бо що слово таке? Слово кругом брехня, і тому людям важко вірити на правду, бо вже навчили з дитинства, що кругом брехня йде. І коли ти практично свідчиш ділами, е, такими речами, як ти відмовився від їжі, то людині вже стає щось, ага, ну це вже щось серйозніше, ніж просто слова, бо ти щось робиш практично. Ну і Марія нас закликає до практичності, до зміни стилю життя. двадцять п'яте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас жити мир у ваших серцях і сім'ях. Закликаю вас жити у мирі у ваших серцях і сім'ях. Немає миру, дітоньки, там, де не моляться, і немає любові там, де нема віри. Тому вас, дітоньки, усіх закликаю сьогодні знову вирішити вибрати навернення. Я близько вас, дітоньки, і вас усіх кличу у свої обійми, щоб вам допомогти. Але ви не хочете, і так сатана спокушає вас, і в найменших дрібницях ваша віра зникає. Тому, дітоньки, моліться, а через молитву будете мати благословення і мир. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія нас сьогодні Застерігає. Застерігає, а й з іншої сторони підбадьорює. Каже, що закликаю вас жити у мирі в ваших серцях і сім'ях. Немає миру там, де не моляться, каже Марія. Нема в той сім'ї миру там, де в сім'ї не моляться. І немає е, миру в серці, якщо ти не молишся особисто. І немає любові там, де нема віри. О, на жаль, якщо нема віри в тебе, то немає любові. Як у нас люблять казати, слабка віра, то і слабка любов. І нема, направду, слабкої віри або сильної віри. Є віра або невіра. І, або сумнів. Ти або віриш на сто процентів, або п'ятдесят на п'ятдесят, це називається не віра, а сумнів. Це не є слабка віра п'ятдесят на п'ятдесят. Це є просто сумнів, без віри. Віра – це стопроцентне переконання. Коли ти сто процентів переконаний, що Марія тут об'являється і каже постити тобі, то ти постиш сто процентів, бо переконаний. А коли ти не сто процентів в сумнівах живеш, то ти а, сьогодні попощу, а завтра не попощу, сьогодні покурю, а завтра не покурю, вип'ю алкоголю. Ну ні. Практичне навернення, Марія каже, живіть постійним наверненням. Навернення – це відмовляємось від всього шкідливого, від всього шкідливого, що нам заважає. Особливо в ці дні посту. Ну, хто курить, звісно, не зможе відмовитись від сигарети на один день, бо це дуже важко. Від сигарети простіше відмовитись раз і назавжди, ніж на один день. Повірте, я курив п'ятнадцять років, знаю, як це і як легко це покинути, але лише треба розуміти, що в звільненні радість. <laughs> І тоді зробити цей крок і просто забути про це. Я близько вас, дітоньки, і вас усіх кличу у свої обійми, щоб вам допомогти. Але ви не хочете, і так сатана спокушає вас. Марія каже, я кличу вас і хочу вам допомогти. У свої обійми кличу, щоб вам допомогти, але ви не хочете. І так сатана спокушає вас в найменших дрібницях. Ваша віра зникає. В найменших дрібницях. Там, де щось, ну, найменші дрібнички. Буквально десь хтось не так сказав, ти вже все, ти вже, твоя віра розхиталася. Десь щось не сподобалось, твоя віра розхиталася. Десь щось не вийшло один раз, твоя віра розхиталася. Ну ні. Марія каже, Ісус каже, впав, то встань і зроби знову. Не, не боїмося цього. Сатана постійно спокушає. Не, не ти той, хто не можеш це зробити. Не ти той, хто не можеш сісти на дієту, закинути куріння, вживати каву. Це не ти, це хтось тебе спокушає постійно. І твоя плоть, звісно, це найбільший ворог. Ну, а сатана має вплив на цю плоть найбільше, тому спокушає тебе через плоть.
Тому, коли спокуса йде, падаємо в обійми Марії, і вона нам допомагає. Молимось. Тому, дітоньки, моліться, а через молитву будете мати благословення і мир. Практика: молимось. Молимось за мир і за благословення, і той надприродній мир, який дає Господь. Будьте благословенні, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.